Шановні, подивимось, яке поповнення PS Plus Extra очікує нас у січні. Ігри будуть доступні 21 січня. Не забувайте про підписку і лайк, це допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що відео варто уваги. А я дякую тим, хто приділяє увагу підтримці каналу, особливо спонсорам: Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд, Василь Голяс, Любомир Бойчук, Плевіс Кет Фелікс і Олекса С. А також тим, хто підтримав донатами на банку. Дякую. God of War Ragnarok продовжує епічну історію Кратоса і Атрея, занурюючи гравців ще глибше у суворий світ скандинавської міфології. Гра отримала неймовірно схвальні відгуки за захопливий сюжет, вражаючу графіку і динамічні та епічні битви. У цій частині Кратос з сином знову стикаються з могутніми богами та жахливими монстрами, але вже у всіх дев'яти світах, готуючись до Рагнарьока. Ігролад, який належить продовженню, збагачений ще більш глибокою бойовою системою, зброєю, багатошаровими емоційними сюжетними лініями та численними побічними завданнями, деякі з них дуже символічні та чутливі. Основний сюжет займе 20-30 годин, але для повного дослідження знадобиться близько 50 годин. Платина вимагає виконання побічних квестів, збору рідкісних предметів, довбаних воронів Одіна і перемоги над найскладнішими босами, які важче будь-якого сюжетного, що доволі дивно сприймається, і вони змусили мене попітніти. Але платину я маю, це вже говорить, що це середній рівень складності. Ця гра стане справжнім скарбом для тих, хто шукає епічні пригоди з акцентом на глибоких персонажах і драматичному сюжеті. Хоча мені трохи не вистачило масштабу і епічності у фінальній битві, але в цілому це чудова пригода і гарне закінчення скандинавської саги. Також після основного сюжету є ще гарний roguelike режим Вальгалла, який не варто пропускати. Я гру давно пройшов на платину, але радий за тих, хто тільки доторкнеться до прекрасного. Like a Dragon Gaiden: The Man Who Erased His Name. Ця частина повертає Казуму Кірю в центр уваги, пропонуючи нову пригоду у відомій серії. Гра розповідає про те, як Кірю змушений залишити своє ім'я і діяти в тіні. Відгуки гравців переважно позитивні завдяки динамічним боям із двома стилями, різноманіттю міні-ігор та багатогранному сюжету, що проливає світло на події між основними частинами серії. Гра проходиться за 15-20 годин, проте платина вимагає завершення всіх міні-ігор і досягнення високих результатів у бойових випробуваннях, що робить її здобуття досить складним. Рекомендується фанатам серії та тим, хто цінує глибокі сюжетні лінії та купу міні-ігор. Atlas Fallen Reign of Sand пропонує екшен у фентезійному світі пустель, де герої борються з монстрами, використовуючи чарівні рукавички, що дозволяють керувати пісками. Гра отримала змішані відгуки і в цілому не взлетіла, хоча виглядає доволі гарно і буде цікаво спробувати, але багато критики і технічного стану, і інших аспектів гри. Основний сюжет можна пройти за 15-25 годин, а платина середня. Треба стандартно позакривати всіх босів і позбирати хлам. Гра може зайти любителям пригод із динамічними яскравими битвами, а також має кооператив на двох, що вже може зробити її більш привабливою. Долею і цими рукавичками гра нагадує мені Forspoken, а ще й Гаару з Наруто.
SD Gundam Battle Alliance. Гра відправить вас у захопливий світ легендарних мехів. Гра поєднує ностальгічні мотиви франшизи Gundam із кооперативом до трьох гравців по мережі, де можна боротися з ворогами, покращувати мехів і виправляти спотворення в хронології світу. Гра триває 25-30 годин, а для здобуття платини доведеться зібрати всіх мехів і виконати додаткові завдання. Завдяки кооперативному режиму ця гра є чудовим вибором для шанувальників серії, в яких є друзі. А якщо нема, завжди можна зайти на мій телеграм-канал і додатись до чату. Sayonara Wild Hearts – це музична пригода, яка розповідає сюрреалістичну історію про любов і втрати. Відгуки про гру дуже позитивні, зокрема за її стиль, саундтрек і унікальну атмосферу. Вам належить керувати персонажем, проходячи динамічні та барвисті рівні, синхронізовані з музикою. Гру можна пройти за одну, дві, максимум 3 години, а платина доволі легка, треба просто пройти всі рівні і досягти високих результатів. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає стильну гру з незабутньою музикою на один вечір. Anno Mutationem пропонує захопливий кіберпанковий світ, у якому гравець бере на себе роль Ен, яка досліджує мегаполіс і бореться із ворогами. Гра вирізняється своїм стильним поєднанням піксельної графіки та 3D-анімації, а також непоганим сюжетом. Основна кампанія займає 10-15 годин, а для платки доведеться виконати побічні завдання і ретельно дослідити світ. Рекомендується тим, кого не відпускає тема кіберпанку. Orcs Must Die 3 – це Tower Defense з онлайн-кооперативом на двох, де гравцям потрібно встановлювати пастки і захищати фортеці від орд орків. Як не поглянь, доволі актуально. Гра пропонує нові карти та зброю порівняно з минулою частиною. Основна кампанія займе 10-15 годин, але платина буде справжнім викликом, адже потрібно пройти всі рівні з найвищим рейтингом. Гра ідеально підходить для тих, хто любить стратегічні виклики з гумором і кооперативчиком. Citizen Sleeper – це RPG з акцентом на сюжет, де гравець, виступаючи в ролі біженця, бореться за виживання на космічній станції. Гра отримала дуже позитивні відгуки завдяки глибоким темам, цікавим персонажам і філософським дилемам. Сюжетка триває 6-10 годин, а здобуття платини передбачає дослідження всіх сюжетних шляхів, що насправді є досить простим завданням. Це ідеальна гра для шанувальників атмосферних новел із філософським підтекстом. Poker Club – це власна гра про покер з кар'єрним режимом і, звісно, мультиплеєром. Гравці можуть брати участь у турнірах і вдосконалювати свої навички програвання хати. Платина тут, здається, доволі складна, для неї треба зав'язати з азартними іграми. Просто гра для фанів покеру, можна зібратись і пограти з друзями, якщо покер в RDR 2 вже набрид, хоча там він доволі атмосферний. Також в Deluxe на цей раз не додали жодної VR-гри, а тільки два старих проєкти перед вами на екрані. Ну що ж, повинен визнати, Spider-Man 2 в цьому місяці не роздали.
Але Ragnarok – це презент ні крапельки не гірший. Одна з must-have ігор, якщо ви маєте PlayStation. Має, звісно, своїх критиків, але це нормально, є різні смаки, але це визнаний хіт, як не крути. Також цікавого ще одна гра з популярної серії Like a Dragon, а також гра про пустелю зі схожою долею як Forspoken, але все одно цікаво. А також обов'язково подарую декілька годин Sayonara Wild Hearts. На мою особисту думку, роздача жирний плюс. А як ще може бути, коли така жирна гра у роздачі? Тут уж вибачайте, ми як пенсіонери за гречку віддаємо свій голос. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. А якщо ви хочете написати, що тільки нещодавно купили на знижках Ragnarok, для вас є порада. Якщо ви ще не запускали гру, дзвоніть і пишіть у техпідтримку Sony. І ввічливо просіть повернення, бо гру тільки нещодавно купив, а її ось роздали, а я її ще не запускав, то поверніть мої гроші, будь ласочка. Це вам, звісно, не Steam зі зручною кнопочкою Refund, але я знаю випадки, коли гроші повертали. А якщо є бажання підтримати канал, є посилання у описі. А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.